Якщо ви перебуваєте в Польщі, у вас закінчились всі актуальні документи, такі як карта побуту, статус Укр, віза, безвіз і так далі. Ви перебуваєте, не маєте ніяких документів, то ви перебуваєте легально. Дуже багато осіб про це не знають, але діє захист на даний момент е, до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Ви можете перебувати легально. Неважливо, чи у вас є статус Укр, чи у вас простий песель, неважливо, ви можете перебувати легально до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо ви, наприклад, хочете десь подаватись на заміну прав, е, або на реєстрацію машини, то обов'язково мусите мати або статус Укр, або карту побиту. Без цього ви не зможете ані зареєструвати машину, ані замінити своє водійське посвідчення на польське. Це основні документи, можна сказати. Всі решта документи можна отримати за короткий термін і собі замінити своє водійське посвідчення, або перебувати далі на продовжених документах, податись на карту побуту, карту побуту отримати на три роки. Якщо вас цікавить супровід в отриманні карти побуту або заміна прав на польський, звертайтесь, мої контакти знайти у шапці профілю або в описі під цим відео.